Природа сама регулює, які тут породи мають бути. Ну, але звичайно, що ялиця має рости, а не береза і не трепет.
Є різні методи садіння лісу. Є машини вже зараз, машини садять ліс, але в наших умовах не можемо машинами садити, то ми, це таке старовинне знаряддя для садіння лісу, називається меч колесо.
Дивіться, яка конструкція з рейсори, під кут зроблено. Це є два виступи, де є опора добра.
О, забагато, забагато. Садимо сьогодні породи, які притаманні цим типам умов. Значить, садимо ялицю білу і дуб звичайний, черешню.
Я вже другий раз, бо у нас такі молодші класи не дуже залучаються, так більше старші. Я того року була і вже цього року.
Ліс – наше майбутнє. І особливо приємно дивитися, коли до цього долучається молоде покоління, тому що цей ліс садиться саме для них. І для того, щоб зберегти те, що лишили наші предки нам.